Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Малята, давайте пригадаємо звуки та букви, які ми знаємо. А, О, У, Е, І. Які вони? Так, голосні. М, Н. Які вони? Вірно, приголосні. Дітки, запрошую знайти скарб від короля грамот Грамотія. Але для цього необхідно знайти шість ключів. Вправа, який перший звук. Необхідно визначити перший звук у назвах зображень, який він голосний чи приголосний або м'який приголосний. У слові ракета який перший звук? Р. Він? Вірно, твердий приголосний. В слові акула який перший звук? А. Він? Голосний. А далі, дітки, самостійно визначте. Молодці, ось і отримуємо перший ключ. Наступне завдання потрібно зробити звуковий аналіз слів. Слово сова. Перший звук С твердий приголосний, другий О голосний, В твердий приголосний, А голосний. Наступне слово білка. Перший звук Б м'який приголосний, другий І голосний, Л твердий приголосний, К твердий приголосний і останній А голосний. Слово тигр. Перший звук Т твердий приголосний, другий И голосний, Г твердий приголосний і останній Р твердий приголосний. Отримуємо другий ключ. Наступна вправа – схеми речення. Необхідно придумати речення та записати його схематично. Розгляньте це зображення та придумайте речення. Дівчинка та хлопчик поливають дерево. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, п'ять. Придумайте наступне речення.
Хлопці грають у футбол. Скільки слів у цьому реченні? Так, чотири. Отримуємо третій ключ. Ще одна вправа. Чим різняться слова? Зробіть звуковий аналіз слова жила. Перший звук Ж твердий приголосний, другий И голосний, наступний Л твердий приголосний і останній А голосний. Наступне слово жила. Перший звук Ж твердий приголосний, другий И голосний, третій Л твердий приголосний і останній А голосний. Дітки, чим відрізняються ці слова? Вірно, значенням. А чи однакові в цих словах звуки? Так, однакові. Отже, дітки, зробимо висновок. У цих словах різне місце наголосу. Саме наголос і робить слово різним за значенням. Отримуємо четвертий ключ. Наступна вправа, що в лантухах? Жолудь, глобус, баклажан, лимон, молоток, клубки, яблуко, сливи, мило, лопата. Так який звук повторюється у назвах цих зображень? Вірно, звук Л. Він позначається буквою Л. Малята, заштрихуйте букву різними лініями. Давайте разом з олівцем напишемо її. У текстах ми її будемо зустрічати ось такою. Це велика та маленька. Напишіть її спочатку по крапочкам, а потім між двома лініями. Наступна вправа – карусель. Читання відкритих складів з літерою Л. Ал, Ул, Ол, Іл, Ел, Іл, Ул, Ол. Читаємо закриті склади з літерою Л. Ла, Ло, Лу, Лі, Ле, Ло, Лу, Ле. Отримуємо п'ятий ключ. Ще одна вправа. Поміркуй, що зайве. Сумка, малина, лампа чи лимон? Сумка. Чому?
Тому що в цьому слові немає звука Л. Метелик, шоколад, самокат, велосипед. Самокат. Чому? В цьому слові немає звука Л. Отже, отримуємо шостий ключ. Зібравши всі ключі, ми отримуємо скриньку з скарбами. Знання то скарб, а вміння вчитися ключі до нього. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!